Володимир Зеленський заявив, що не потребує посередників у спілкуванні з новообраним президентом С Ш А Дональдом Трампом. Він також наголосив на тому, що вже мав декілька розмов і зустрічей з Трампом. З цього приводу президент висловився так. Зараз перехідний період у Сполучених Штатах. Я спілкуюсь з президентом Трампом. У нас було кілька зустрічей, розмов. Посередники в цьому мені не потрібні. Є різні політики, які піаряться на цьому. Нам потрібні прямі відносини зі Сполученими Штатами. Ми сильна країна, ми це показали на полі бою під час всієї агресії Путіна. У кого в Європі є такий сучасний приклад? Немає. У Орбана є така армія? Чим він буде тиснути на Путіна? Анекдотом, посмішкою, хай собі залишить, заявив президент України. Зеленський також заявив, що між його командою та командою Дональда Трампа ведуться активні роботи. Глава держави зауважив саме так. Це поки що знайомство, він не може відповідати на багато речей з точки зору своїх юридичних можливостей. Поки цього не було, ми працюємо з Білим домом, з президентом Байденом. Вони зараз збільшують кількість рішень, пакетів. Шкода, що вони збільшують це зараз, під кінець терміну. Також Зеленський сподівається, що команда Трампа підтримає Україну і не припинить допомогу. На це прем'єр-міністр Віктор Орбан відреагував саме так. Він заявив, що не буде відповідати на провокації. Коментуючи заяву Володимира Зеленського. Ми не будемо реагувати на жодні провокації. На столі лежить пропозиція про припинення вогню. Приймайте її або відмовляйтесь. Це ваша відповідальність, написав Орбан. Напружені відносини між Києвом і Будапештом загострилися після того, як Віктор Орбан зателефонував Володимиру Путіну. Після цього дзвінка Орбан заявив, що пропонував Україні встановити на Різдво режим припинення вогню та великий обмін військовополоненими. На що, за його словами, президент Володимир Зеленський відмовився. Зеленський також відреагував і на цю заяву. Він сказав, що вперше про таке дізнався із засобів масової інформації.